Цікаво, як воно все відбувається. І так само, да, якщо згадати цей фільм "Ефект метелика", дивилися, звісно, цей фільм. Якщо ні, то зараз буде спойлер. Коли він був малий, в нього пропадала свідомість, ніби, да, в якийсь період, і він думав, що з ним щось не так. Але потім він, коли виріс, він почав ніби ем, як то, входити в гіпноз, ніби крізь свої щоденники, які він писав. І він крізь ці щоденники він проходив назад, і він міг змінити якісь кроки, які були в, май... в минулому. Да? Ну, це реально, це дуже прям настільки психологічний фільм, наскільки він дуже класний, бо того, що по факту ти не можеш зробити, по-перше, всіх щасливих, якщо ти не фокусуєшся на собі. А, ти не можеш змінити щось одне, тобі ти реально можеш змінити щось дуже, дуже велике. Да? Це, виходить, якась маленька одна, чого якраз називається ефект метелика, тому що ви можете змінити якийсь маленький, да, ви якийсь зробите один маленький крок, який може змінити дуже велике майбутнє, може зробити з цього.